Партнер рубрики EUCERIN.
Доброго ранку! Наш організм на дві третини складається з води, і навіть найменше порушення водного балансу викликає сухість шкіри. Як наслідок відчуття дискомфорту та поява передчасних зморшок.
Ну, я намагаюся більше пити воду.
Ну, масочки делаем на лицо.
Пользуюсь, как правило, обыкновенными какими-то сыворотками такого плана там.
Крем специальный, который я использую со своими фильтрами разными.
Много пить, естественно, много потреблять жидкости, не меньше 2 литров.
Естественно, летом пользуемся больше серией, которая увлажняющая, меньше жирных кремов. Легкие текстуры крема подбираем.
П'ю воду побільше, щоб там стараюся по 3 чашки в день мінімум випивати води.
Як зберегти дорогоцінну вологу, дізнаємося у дерматолога. Як все ж таки допомогти шкірі зберегти вологу?
Влагу хорошо сохраняют косметические средства с содержанием гликоглицерола. Это экстракт морских водорослей. Он увеличивает естественную способность клеток кожи к транспортированию влаги посредством образования большого количества водных каналов аквапоринов. Чем больше аквапоринов, тем больше увлажнение кожи.
Літній догляд має бути делікатним та комплексним. Це душ зі зволожуючим гелем, потім обов'язково лосьйон для тіла. Після важливо тонізувати шкіру та нанести вологозберігаючий крем та ще й з фактором УФ захисту. Протягом дня споживайте до 2 літрів води у чистому вигляді. А ось від кави та інших напоїв ліпше відмовитися, адже вони забирають дорогоцінну вологу з організму.
Партнер рубрики EUCERIN.